Зіновій Хмельницький. Назвати цього гетьмана призабутим героєм неможливо. В його честь названі вулиці, встановлені пам'ятники. Місто Переяслав, що під Києвом, де відбувалася знаменита Переяславська рада, зараз носить назву Переяслав Хмельницький. Саме ж місто Хмельницький, котре раніше називалося Проскурів, носить сучасну назву з тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року в честь трьохсотріччя воз'єднання України та Росії. Та чи було це дійсно воз'єднання українського гетьманату з Московським царством, чи це був військово-політичний союз? Ми зараз у цьому спробуємо розібратися. Народився Богдан Зіновій Хмельницький тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятого року у Чигирині та мав польсько-українське литовське походження. Навчався юний Богдан у Київській братській школі, згодом у єзуїтському колегіумі у Ярославі, тепер територія сучасної Польщі. Згідно даних інших дослідників, ця єзуїтська школа знаходилася у місті Львові. Але це не має принципового значення. Там він навчився панувати над мімікою свого обличчя, не виказувати своїх думок та привертати на свою сторону людей. У тисяча шістсот двадцятому році Богдан зі своїм батьком Михайлом у складі реєстрових козаків, що входили до складу польського війська, під Цецорою попадає у турецький полон. Батько ж у цьому бою загинув. Богдан пробув веслярем на галерах у Константинополі два роки, після чого його викупив заможний татарин на ім'я Жарис. тисяча шістсот двадцять другого року польський король повернув його на батьківщину, хоча це було дуже складно. Після звільнення Хмельницький був призначеним писарем українського реєстрового козацтва. Наприкінці ж тисяча шістсот сорок сьомого року Богдан зі своїм сином Тимішем та тридцятьма козаками прибули на Січ. Однак низовики поставились до них недовірливо. Але роки, проведені в єзуїтській школі, не пройшли марно. Богдан поскаржився на магната Чаплинського, що забрав його дружину та бойового коня. Крім того, він позиціонував себе палким захисником православ'я та почав формувати повстанську армію. У квітні тисяча шістсот сорок восьмого року коронний гетьман Микола Потоцький повів свої війська на Січ з метою знищити повстання Богдана Хмельницького. Військо просувалося трьома колонами. Один загін на чолі з сином командувача Стефаном йшло диким полем. Реєстровики на чолі з Барабашем йшли човнами по Дніпру. Слідом за ними йшов сам коронний гетьман Микола Потоцький. Зустрівши реєстровиків біля Кам'яного затону, Богдан Хмельницький зумів переконати їх перейти на сторону повсталих. Як відомо, Барабаша було вбито. Стефана Потоцького та його загін було розгромлено у болотистому урочищі княжі Байраки. Сам Стефан був смертельно поранений. Микола ж Потоцький та його заступник Калиновський потрапили у полон та були віддані татарам. Повстання проти поляків охопило Волинь, Поділля, Галичину. Шляхта кидала свої маєтки та тікала до Польщі. На всю Україну гриміли прізвища козацьких ватажків Кривоноса, Ганжі, Морозенка, Богуна, Нечая, Глуха, Гладкого, Гаркуші, Джелалая. Навіть самий жалюгідний та спитий чоловік у ті часи називав себе козаком. Мені це дуже нагадує дев'яності роки минулого сторіччя, коли кожен, у кого в кишені було п'ять тисяч доларів, вважав себе крутим. Поляки ж, оговтавшись, почали збирати нову армію та були розгромлені на річці Пилявці. Повсталі після перемоги здобули багато трофеїв. Замість того, щоб йти на Варшаву, Хмельницький зупинив свої полки та зайнявся політичними інтригами. Татари, що були союзниками у цих битвах, повертаючись на Крим, взяли в полон козаків супроводу та грабували все на своєму шляху, забираючи ясир молодих жінок та дівчат. У січні тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року Богдан Хмельницький урочисто входить в Київ. Потім відбуває до Переяслава, де приймає делегацію на чолі з польським емісаром Адамом Киселем, котрий передав від короля Яна Казиміра гетьманську булаву та червону курогу з білим орлом. Розчарування у війську повсталих було страшенним. Запоріжці козаки демонстративно покинули табір та відійшли на Січ. А далі був похід на Молдову з метою одружити сина Тиміша на доньці молдавського господаря, битва під Жванцем та Зборівська битва. Але повернемося до так званого акту воз'єднання України та Росії. Жодного акту в природі не існувало. Документ, створений і підписаний Хмельницьким, називався Березневими статтями, а державу, що підписала ці статті, у ньому називалась Московія. двадцять першого березня тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року їх затвердив цар Олексій Михайлович та Дума. Це був військово-політичний союз. Рішуче проти нього виступили тоді ще полковник Іван Сірко, полковники Іван Богун та Йосип Глух зі своїми козаками. На думку історика Богдана Сушинського, трагедія Богдана Хмельницького – це трагедія полководця, який з волі випадку опинився на чолі войовничого бунтівного народу. Став на коліна саме тоді, коли народ нарешті набрався мужності і остаточно підвестися з колін.